До США різними способами тікають і інші коміки. Наприклад, Андрій Щегель. Він отримав офіційний дозвіл на виїзд за кордон у благодійних цілях, але вирішив не повертатись, в чому сам публічно зізнався і сильно ускладнив виїзд іншим артистам.
Знайшов собі спосіб і пожити в комфортній психологічній обстановці.
Чому так чинять публічні та популярні люди, незважаючи на знищення репутації? Маємо відповідь. Отримав три повістки і втік. Ніколи такого не було, і от знов. Це про скандального відомого стендап-коміка Андрія Щегеля. Щоправда, по-справжньому він став популярним не як гуморист, а радше як клоун. Ще у 2023 році Андрюша оголосив, що їде за кордон із благодійною метою. А коли вже прибув до Туреччини, заявив, що повертатися не збирається.
Як криса.
Під час війни.
Да.
Ну, тобто нічого не шкребе. Ну, там докори сумління.
Ні, нічого не шкребе.